Жорстока війна на сході України залишила вічний біль для сумчан, народу, герої.
Ця війна не в далекій країні.
Схід країни від зла захищають.
І перед тим, як уже їхати, е, кількість певну медикаментів я йому підбирала, е, показувала, як накладати деякі пов'язки. Ну і це йому плюс ті е, п'ятиденні навчання, які проводили у них е, поляки, е, дали йому, так сказати, змогу надавати допомогу. Багато життів він врятував. І в батальйоні Донбас його всі пам'ятають.
Дуже боляче про це зараз балакати і усвідомлювати, що нема, можна сказати, мого рідного брата. Тобто це була, був золота людина, і це без перебільшення. Я ніколи його не бачив хмурим, щоб він на когось ображався. Він був дуже доброю, щирою і світлою людиною.
Духа. Амінь. Вічна пам'ять, вічна слава герою Андрію. Царство Небесне, вічний спокій.
У него, наверное, все Сумы были друзьями. В любой компании он, он был всегда ц- центром компании. Всегда веселый, всегда были истории у него. Все, все любили, то есть это каждый, любой человек подтвердит. Потому так, наверное, тяжело это все до сих пор, спустя год, боль не утихла.
Життя спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно.